Добрий ранок. Ми прибули в наш отель Моцарт. Він в такому старовинному стилі. Супер. Заходимо. Тут дзеркала. Вон балкончик. Потім на нього піду. Так. Це наша кімната. Телевізор. Санвузол. Гарненько так все. Всім привіт. М. Душова кабіна класна. Все супер. М. Навіть шафа в такому старовинному стилі. Під старину все. Наша постіль. М, З логотипом Моцарт. Моцарт. <laughs> Так цікаво зроблено. Можна на балкончик дивитися, що тут відбувається. Тепер вийдемо на балкончик. М. Курортники на уроках танців на пляжі під керівництвом чорношкірого тренера Сема, тисяча дев'ятсот тридцятий рік. Прикольно. Ось от тренер такий. Поличка для валіз. Тепер вийдемо на балкончик. М, Бачите, там навіть передбачено конвектор, якщо вдруг холодно, але є і батареї. Йдемо на балкончик. Супер! Клас! Тиша, ранок. А подивіться, який у нас великий балкон. Капець, ми думали маленький балкончик. А він великий, класний, супер. Тиша. Поодинокі люди ходять. Отако супер. Чимось нагадує Ужгород. Дуже класно. Нам дуже подобається. Супер. Навпроти інший отель. Ну, балкон це взагалі повністю дерев'яний. Клас. Красота. Ну що, будемо йти снідати. Всім привіт. Всіх цілую, люблю. Гарного всім дня. Пока-пока.